Хто або що постукає у ваші двері зовсім скоро? Давайте подивимося. Хто або що. Так, ой, якусь смуту вносить якийсь мужчина в ваше життя. Ви вже думали, мабуть, що він е, все в минулому, а він тут як тут являється, або не хоче відпускати по картам, вважає, що ви його доля. Ви знаєте, тут хтось от такий активний, але ви його не хочете по картам. І він якийсь маніпулятор. Ви йому не довіряєте. Ви його не пустите в своє життя. От стукає в ваші двері якийсь мужчина, якому ви ці двері захлопнете, я би так сказала. І ви звільнитесь від нього. Можливо, тут дійсно хтось, ну, кого ви не хочете бачити. І ви якось з легкістю зможете від нього відбитись, да, грубо кажучи. Ну, ви будете відчувати після того, як він піде з вашого життя, якусь свободу, і дійсно ніби історія з ним завершилась, і ви тепер можете бути в якомусь спокої. Хай так і буде.